Вправа 4.12. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є доволі громісткий вираз, де є зліва сума дробів з різними знаменниками. Щоб довести, давайте перетворимо тотожніми перетвореннями ліву частину. Ну що ж, записуємо, що 3х плюс 1, що ділиться на 7х, потім відняти. Далі у нас y мінус 1, а в знаменнику 2y, відняти і 7х плюс y, а в знаменнику 14xy. І це дорівнює. Щоб додати чи відняти ці дроби, нам необхідно їх звести до спільного знаменника. Який спільний знаменник у нас тут буде 14xy. Так, то 7х потрібно домножити на 2y. Записуємо, що тут у нас буде додатковий множник 2y. Потім 2y потрібно домножити на 7х. Є. Ну, а третій дріб ні на що не потрібно домножувати, бо там знаменник уже у нас 14xy. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику буде 2y, що множиться на 3х плюс 1. Далі відняти 7х, що множиться на y мінус 1. Ну і відняти 7х плюс y. Ну а в знаменнику, якщо ми перемножимо, то всюди в нас буде 14xy. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. У дужках 2y помножити на 3х, 2 на 3 це буде 6, що залишиться у нас xy. Далі 2y помножити на 1, це буде плюс 2y. Далі мінус 7х помножити на y, це буде мінус 7xy. Далі мінус 7 помножити на мінус 1, це мінус 7х помножити на 1, на мінус 1 це буде плюс 7х. Далі перед дужками мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було 7х стане мінус 7х. Було плюс y стане мінус y. Ну а знаменник записуємо Спільний це 14xy. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є сума плюс 7х і мінус 7х. Це дорівнює 0. Далі, більше тут нічого такого, є подібні доданки тоді. Дивимося, у нас є 2y і мінус y. 2y мінус y це буде просто y. І є в нас 6xy мінус 7xy. 6xy мінус 7xy це буде мінус 1xy, або пишеться просто мінус xy. Ну а в знаменнику записуємо як 14xy. І це дорівнює. В чисельнику y можна винести за дужки. Якщо ми y винесемо, то у дужках у нас залишиться y поділити на y, це буде 1. Відняти xy поділити на y, це буде x. Ну а в знаменнику записуємо як 14xy. І це дорівнює. На y можемо і чисельник, і знаменник скоротити. Тоді одержимо в чисельнику одиниця мінус х. Ну а в знаменнику 14х. Є? Ну що ж, ми одержали після тотожніх перетворень вираз, який у нас був справа, тобто ми довели тотожність. Записуємо, що тотожність доведено. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.